Прошу всіх після завершення, да, доєднатися вже до трансляції першого поля. Там також у нас будуть дуже цікаві баталії аж до восьмої вечора. Як мінімум ще дві гри ви зможете подивитися, або, можливо, три. Ось тому будемо раді, раді бачити вас там. Там вже буде мій колега Дмитро е- коментувати ці матчі. Ось, а ми з вами побачимось, скоріш за всього, в наступну суботу і в наступну неділю. Ось, подивимось, як будуть складатися карти. До складів швидесенько, да, перейдемо для тих, хто тільки до нас під'єднався. Третій тайм грають в чорних кольорах. У воротах Артем Горілий, під першим номером, чотирнадцятий Руслан Ковальов, одинадцятий Максим Колісніченко, третій Олександр Кондратьєв, шостий Андрій Кондратьєв, другий Олександр Михайлошин, п'ятий Денис Приходженко. Приходженко, вибачте, і у нас тим часом забиває Степанюк.
Випадково дуже забив Артур Степанюк. Можна не зараховувати гол.
Ну, треба. <laughs> Треба зараховувати. Да, Степанюк на двадцять третій хвилині забиває а, свій ще один м'яч.
Іграй!
Да, вибачте, будь ласка, друзі, я продовжу а, склад команди Ю тридцять п'ять. Під п'ятим номером Денис Приходженко. Далі без номеру грає Антон Шаров та десятий Денис Яковенко. Такий склад у колективу третього тайму. На жаль, цей склад пропускає другий м'яч зараз. І треба ще більше, друзі, зараз віддаватись на полі, щоб поліпшити своє становище. Поки що Ю тридцять п'ять, ну, не, да-, не даються своїм опонентам. Третій тайм, друзі, у воротах під першим номером Михайло Пальчевський. Далі восьмий Євген Божко, другий Ярослав Бунь, двадцятий Олександр Ждек, п'ятий Антон Коденський, сьомий Артур Степанюк, двадцять сьомий Тадей Івасюк, дев'ятий Олександр Тичина. Без номеру у нас грає е, Владислав Новосаденко та одинадцятий Віталій Каленський. Такий склад у нас колективу Ю тридцять п'ять. Е,
Перший гол Степанюка взагалі на турнірі.
да ладно.
Взагалі.
Ага, ну ось мені підказують арбітри, що взагалі перший гол Степанюка на турнірі у нас, е, ну, без того, що він працює арбітром, ще й ось сьогодні подвійна радість, що відмітився забитим м'ячем. Тим часом відмічається Каденський з передачі Тичини.
На двадцять четвертій хвилині, друзі. Ось так буквально за дві хвилини е, третій тайм пропускає, на жаль, два м'ячі. І рахунок стає вже нуль три, вже небезпечно. І якщо зараз відпустити дуже далеко Ю тридцять п'ять, тоді буде дуже болісно, якщо чесно. Треба підзібратися зараз колективу третього тайму. Кондратьєвим показати свою гру, показати гру Колісніченка. Андрій Кондратьєв. Тут дальній постріл, на жаль, не точно від Олександра Кондратьєва. Тут фол. Тут фол. Фол для колективу третього тайму. Ну, зараз там е, Степанюк, я думаю, потушить пожар Каденського. У будь-якому разі Степанюк знає, як судити і за що можна давати свої порушення правил. Андрій Кондратьєв через назад, Горілий. Далеко вперед. Божко, перехоплення від нього. Колісніченко тут як тут, хоче його наздогнати. Не виходить. Ще далі Новосаденко. І забиває свій м'яч. На цей раз забиває Івасюк. Тадей Івасюк оформлює свій м'яч. Ну, Новосаденко віддає гольову передачу. Ні, тут зовсім не точно від Кондратьєва. Сашко помиляється. Да, нуль чотири, друзі. Третій тайм сьогодні не зібрався трошки. Влучний постріл від Андрія Кондратьєва, але не дуже точний. І Пальчевський буде вводити м'яч в гру. Каленський. Далі Новосаденко. Каленський. Ох, як одразу вибігає, ви подивіться на Приходженка. Він одразу намагає пресингувати свого опонента. Що у нас? І це фол для колективу третього тайму. Другий.
Ти не туди фоли ставиш. Два фоли в, в цей. Ні, не, не було фолу, два у третього тайму. Так два нуль по фолам. два нуль.
Ю тридцять п'ять був фол.
Був? Добре. Вибачте, друзі, за технічні ці складнощі. Одразу визначаємо з фолами. Ой, ну занадто далеко відпустив від себе м'яч. чотирнадцятий номер Руслан Ковальов і вже не добіг, просто не вистачило йому сил. Новосаденко. Якаленський поруч. Тримайте передачу. Одразу Новосаденко. М'яч зберігає в полі. А передача зовсім не зрозуміла. Ну і одразу Шаров кудись туди Антон віддавав. Там нікого не було з колективу е, третього тайму. Перехоплення від Андрія Кондратьєва. Каденський. Каленський. Степанюк. Контролює м'яч Ю тридцять п'ять. Друзі, туди-сюди екватор другого тайму також ми зараз пройдемо. У нас залишається буквально одинадцять хвилин до кінця цього протистояння. І поки що просвіту в діях третього тайму не видно. Зовсім не видно. Кондратьєв м'яч залишає в полі. Ні. Випускає все ж таки. А тут помиляється Степанюк. Занадто швидко хотів розіграти. Шаров підбив трошки, підбив Антон м'яч. Вибачається перед своїми партнерами по команді. Степанюк. Івасюк втрачає м'яч Тадей. Ну і не вийшло. Нічого не вийшло зараз у Ковальова. Ковальов. Ще один фол для колективу третього тайму. І це вже третій фол для них. Третій тайм. три один. три один по фолах. Так.
Божко. Через назад. Тичина. Класно Тичина заряджає сюди на Каденського, але перехоплює від Кондратьєва. Ковальов. Кондратьєв Олександр. Туди на Кондратьєва Андрія. Шаров. Антон залишається. Каденський втикає ногу. Тичина корпусом відіграє. І далі класна розрізна передача на Каденського. Антон на Степанюка. Артур знову заплутався. Заплутався, заплутався Степанюк. Ну, він одразу сам заплутався, але ж все одно напхати трошки своїм треба. Тичина. Божко. Пальчевський. Тайм-аут для колективу третього тайму. Трошки відпочинемо, друзі. Ну ось, треба, треба щось вигадати зараз для колективу в чорній формі, щоб щось спрацювало. Ты вообще красные карточки раздаешь?
В крайнем случае. Да куда? Ты что? У меня это эмоции.
А я, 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 я люблю, когда много красных карточек.
Не, он, он чуть-чуть, он на грани, вот прям на грани на желтый, вот четырнадцатый.
Кто, кто?
Прям вот, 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 знаешь, вот, вот хочется, но пока, пока не тянусь.
А, ну то да.
А что ты хочешь? четыре ноль гореть, ну уже эмоции.
Ну, понятно, да, уже эмоции. Про острота, кстати, то, что мы с тобой обсуждали, вот один в один.
Готов крутить педали.
Да. Повертаємось, друзі, повертаємось. У нас залишається, ну, вісім хвилин, можна навіть так сказати, вже до кінця матчу. Брали тайм-аут колектив третього тайму, щоб трошки відпочити, перевести дух, зрозуміти, що ж треба протидіяти, да, яку протидію вімкнути, щоб перемогти U тридцять п'ять або хоча б вирівняти трошки положення. Тичина класно, м'якесенько на Каденського.
Степанюк по флангу. Євген Божко. Знову через назад. Тичина. Ну, ось дуже широко грають колектив Ю тридцять п'ять. Все ж таки примушують багато бігати зараз колектив третього тайму. Да, і це, я думаю, дуже-дуже сильно впливає. Степанюк на перекаті. Трошки в центр. Ні. Передача не пройшла на Божка.
Так, Сань, запомнили, тринадцать сыграли. Сейчас, подожди, подожди. Сейчас Бодечка, если отключит нашу, просто запомни, что тринадцать сыграли.
У меня же есть второе время.
Есть, да? Ага. Ну все, все. Ну сейчас, сейчас.
Робимо ставки. Відключить чи ні?
Давай.
Да, ми, друзі, тут робимо ставки на табло, чи відключає. <laughs> Богдан зараз наше табло, чи ні?
Хорош, хорош, Бодечка.
Хорош, Бодя! Красава!
Да, Богдан все ж таки не зачепив нашого табло. Пробиває по воротах Шаров, але Пальчевський. Сьогодні Пальчевський на висоті. Тут, мені здається, трошки в спину підштовхнули зараз двадцятку колективу Ю тридцять.
Уходим! Уходим, двадцатый номер отсюда.
А другий фол для колективу Ю тридцять п'ять. Тичину притримують. І це четвертий. Четвертий фол для колективу. Не побачив, не дає. Щось потягнувся до карману зараз Максим. Але жовту картку не видав. Дійсно, і немає сенсу. нуль чотири. Класна комбінація зараз від колективу Ю тридцять п'ять, але на завершенні нікого не було. Кондратьєв помиляється з передачею. Сашко на Андрія. Кондратьєв знову помилка. Божко все контролює.
Тичина класно п'ятою зараз віддавав Божко, але ж Горілий вчасно вийшов з воріт. До кінця, до кінця зараз дограє Бунь Ярослав. Ну і відганяє від своїх воріт зараз опонента в обличчя десятого номера Дениса Яковенко. Яковенко. Ще один фол. чотири три у нас по фолах.
Затягивай, Дэн, затягивай туда, на отскок, рикошет.
Дальній постріл. Пальчевський парирує цей удар. Кондратьєв, Сашко через назад грає. Горілий. О, яка класна задумка зараз від Олександра Кондратьєва, але, на жаль, Денис Приходженко, ну, не вистачило йому трошки довжини поля. Новосаденко. Каленський. Ні, перехоплення. Яковенко класно віддав через назад. Знову Яковенко. Обстукались вони з Олександром Кондратьєвим. Ну і тут п'ятою незрозуміло, що вигадав Михайлош.
Дэн, к тебе пошел.
Що у нас там останні хвилинки, да? Дві? Так, дві хвилини, друзі, у нас залишається до кінця цього протистояння. нуль чотири. Ем, як би це не хотілося мені казати, але думаю, що вже рахунок матчу в бік колективу третього тайму ніяк не зміниться. Можна констатувати той факт. На жаль, сьогодні вони поступаються ем, колективу. Ой, поперечина пробивав Бунь. Приходженко отримує по ногах. По чотири фоли зараз у колективів. Горілий. Дуже незадоволений, як розташовуються його гравці на полі. Бунь.
Треба грати. Треба грати далі. Михайлошин. Кондратьєв. Ну один, треба ж хоча б гол престижу забити. Ні. Не вдається Приходженко. Тут також Бунь. Випускає м'яч за межі поля. Шаров через назад. Горілий. А остання хвилина, друзі, залишається у нас. Шаров. Ні. Не доходить передача до Ковальова. Зовсім не точно. Друзі, ну що, дійсно, да, колектив U тридцять п'ять сьогодні обігрує а, опонентів з третього тайму. А, поки, знаєте, ми не закінчили, тому що одразу після нас заступають е, орендарі на це поле, і тому хочеться заздалегідь, знаєте, з вами е, попрощатися і подякувати всім, хто був з нами на трансляції, подякувати всім тим, хто писав нам коментарі, бажав мені приємного апетита. І сьогодні послухали, е, сьогодні послухали е, трошки Олександра Русіна ви, да, поки я там трошки покушав. Друзі, тому дякую. З вами був Євген Лавренов сьогодні на коментуванні. Дякуємо всім, хто з нами був. Підписуйтесь на канал, на канал Street Football Challenge Kyiv, ставте свої вподобайки. Всім дякую, друзі, і всім до побачення. Бережіть себе.
Да-да-да, не.
Смотришь на табло.
Так.